З раннього дитинства у моєї дитини були проблеми з мовленням та увагою. Ми перепробували різні логопедичні центри, але, на жаль, бажаного результату я не бачила. Після чого нам порадили логопедичний центр «Розмовляйко». Дитині було три з половиною роки, коли ми вперше почали тут займатися з логопедом. Пізніше додався і психолог. Що мене тішило, так це те, що вони працюють в команді, у них є певна стратегія роботи, і вони працюють на результат. Через чотири місяці приблизно у нас почався перший курс томатісу. Вже ми пройшли три, незабаром буде четвертий, але після першого я побачила результат, у дитини з'явилися перші речення і поповнився словниковий запас. Зараз сину п'ять років, він постійно щось каже, і це мене як маму не може не тішити. Ось. Тому при будь-якій нагоді я раджу цей логопедичний центр.